Вітаю вас, малята! Мене звуть Катруся, і я запрошую вас на бесіду про святого Миколая. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Що за диво? Все село білим пухом занесло. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Дітки, а чи любите ви зиму? Пригадаємо, які зміни відбуваються в природі взимку. Я буду починати речення, а ви його продовжите. Взимку падає сніг. На деревах вже немає листя. Всі річки замерзли. Люди вдягають теплий одяг. Молодці! Малята, а на чому взимку катаються діти? Так, на санчатах, ковзанах та лижах. Молодці. Ще, дітки, зима багата на свята. Це Новий рік, Різдво, Щедрівка, Водохреща. А одне із перших зимових свят – це свято на честь Миколая Чудотворця. Маємо чого радіти. Добре знаєте ви, діти, знов прийшло до вас, малята, Святого Миколая славне свято. Дітки з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Сьогодні, малята, ми дізнаємось з вами, чому українці так шанобливо ставляться до Святого Миколая, чого його називають заступником, чудотворцем і помічником. А чи знаєте ви, дітки, хто такий Святий Миколай? Жив колись давно на світі, десь у Азії, юнак Микола. Рано сиротою він зостався.
Лиш багатий спадок від батьків дістався. І багатий спадок свій бідним дітям у потребі дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздати. За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив. Став єпископом відомим Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь: що хочеш за свої заслуги ти? Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки та добро і любов. І отак щороку, дітки, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає. Він за них не хоче плати. Лиш як то велить Господь, хоче, щоби ви, малята, чемними та добрими росли. Шанували татка й неньку, рідну землю, свій народ. І від того часу кожного року у день своїх іменин Святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям подарунки. Знає Святий Миколай, що ці діти чемні і добрі. Знає, що всі українські діти мають добрі серця, люблять рідний край, Україну. Дітки, ви зрозуміли, хто такий Святий Миколай? А як ви гадаєте, чому Господь Бог виконав бажання Миколая? Так, за його доброту та добрі справи на землі. А кому роздає подарунки Святий Миколай? Правильно, дітям. А за що? За хорошу поведінку та добрі справи. Молодці! А зараз ми з вами пограємо у цікаву гру, що подарує Святий Миколай. Дітки, давайте подякуємо і попросимо Святого Миколая. Святий Миколай, тебе ми благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай нам, нашому роду, і країні, і народу. Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі!